Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. Визнач, з якою швидкістю рухається бегемот, якщо він щохвилини долає п'ятсот кілометрів. Дійсно, бегемот рухається зі швидкістю п'ятсот кілометрів за хвилину. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши величину швидкості до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо складені задачі з величинами подоланий шлях, швидкість руху і час руху. Зістав задачі першу і другу, третю і четверту. Що в них спільне? Працюємо з першою задачею. сімдесят два кілограми каштанів розклали порівну в три великі сітки, а двадцять чотири кілограми каштанів у, два, у дві маленькі сітки. У скільки разів більше каштанів у великій сітці, ніж у маленькій? Щоб записати задачу коротко, ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, маса однієї сітки, кількість сіток і загальна маса. Нам також відомо, що каштани були пофасовані або розкладені у великі сітки та в маленькі. Доповнюємо короткий запис числовими даними. Нам відомо, що сімдесят два кілограми каштанів – це загальна маса, і їх розклали в три великі сітки. А двадцять чотири кілограми каштанів – це також є загальна маса, розклали у дві маленькі сітки. У скільки разів більше каштанів у великій сітці, ніж у маленькій? Це складена задача на різницеве порівняння, і в задачі запитується, у скільки разів більше або у скільки разів менше, треба більше число поділити на менше число. Але щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти масу великої сітки і масу малої сітки. Зверніть увагу, це складена задача за двома частками. Адже в першій дії нам потрібно застосувати арифметичну дію ділення. І нам треба сімдесят два поділити на три. І ми знайдемо масу однієї великої сітки.
сімдесят два поділити на три. Нам зручно шістдесят поділити на три, а потім дванадцять. І це дорівнює двадцять чотири кілограми. Це маса великої сітки. У другій дії ми будемо знаходити масу маленької сітки. І нам потрібно двадцять чотири поділити на два. І це дорівнює дванадцять кілограмів. Це маса малої сітки. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, порівнювати, у скільки разів більше каштанів у великій сітці. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Більше число поділити на менше число. двадцять чотири поділити на дванадцять дорівнює два рази. Ми можемо записати відповідь. У два рази більше каштанів у великій сітці. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Досліджуємо другу задачу. Велосипедист-спортсмен проїхав сімдесят два кілометри за три години, а учениця проїхала на велосипеді двадцять чотири кілометри за дві години. Чия швидкість руху більша і у скільки разів? Ми розуміємо, що це задача на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що велосипедист-спортсмен проїхав сімдесят два кілометри. сімдесят два кілометри – це є подоланий шлях за три години. три години – це час руху. А учениця проїхала на велосипеді двадцять чотири кілометри. Це є подоланий шлях за дві години. Дві години – це є час руху. Чия швидкість руху більша і у скільки разів? Ми розуміємо, що це складена задача на кратне порівняння. Давайте другу задачу порівняємо з першою. Що в них спільне? Однакові числові дані, згодна. Однаково те, що це складені задачі, і це складені задачі на кратне порівняння, які складаються з трьох простих задач. Учень четвертого класу Максим стверджує, що задачі перша і друга матимуть однакові розв'язання, але різні пояснення до арифметичних дій. Чи можна з ним погодитись? Дійсно, з Максимом можна погодитись. Він правильно розмірковує, адже е, ці задачі – це задачі на кратне порівняння, які складаються з трьох простих задач.
Але пояснення будуть різне, адже друга задача – це задача про рух. І в першій дії сімдесят два ми ділимо на три і ми дізнаємось швидкість руху велосипедиста. Це буде дорівнювати двадцять чотири кілометри за годину. А в другій дії двадцять чотири ми ділимо на два, і ми знайдемо швидкість руху учениці. І це буде дорівнювати дванадцять кілометрів за годину. А в третій дії ми будемо порівнювати, чия швидкість більша, більша швидкість у велосипедиста-спортсмена. І у скільки разів більше? У два рази. Зупини відео і запиши другу задачу собі в зошит. Не забудь записати відповідь. Досліджуємо третю задачу. Дівчинка купила три шпильки по чотири гривні за кожну і п'ять книг по сімдесят п'ять гривень за кожну. Скільки гривень заплатила дівчинка за всю покупку? Ми розуміємо, що це задача про купівлю, продаж. Значить, ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: ціна, кількість і вартість. Нам відомо, що дівчинка купила три шпильки, це є кількість, по чотири гривні за кожну, а це є ціна. І п'ять книг, це є кількість, по сімдесят п'ять гривень за кожну, це є ціна. Скільки гривень заплатила дівчинка за всю покупку? Ми розуміємо, що це складена задача на знаходження, правильно, на знаходження суми. І вона складається з трьох простих задач. Складена задача на знаходження суми за двома добутками. Щоб дати відповідь на питання задачі, спочатку потрібно нам знайти вартість трьох шпильок, а в другій дії вартість п'яти книжок. І ми застосуємо арифметичну дію множення, адже щоб знайти вартість, нам потрібно ціну помножити на кількість. А в третій дії ми застосуємо арифметичну дію додавання, адже ми будемо знаходити, скільки гривень заплатила дівчинка за всю покупку. Ми можемо цю задачу розв'язати, склавши вираз. Поміркуй, який вираз підійде до нашої задачі.
Правильно, чотири помножити на три, додати сімдесят п'ять, помножити на п'ять. чотири помножити на три дорівнює дванадцять, а сімдесят п'ять помножити на п'ять, сімдесят помножити на п'ять – триста п'ятдесят, а п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. триста п'ятдесят додати двадцять п'ять дорівнює триста сімдесят п'ять. І нам потрібно триста сімдесят п'ять додати дванадцять дорівнює триста вісімдесят сім гривень. Ми можемо записати відповідь. триста вісімдесят сім гривень заплатила дівчинка за всю покупку. Досліджуємо четверту задачу. Протягом дня туристи йшли пішки три години зі швидкістю чотири кілометри за годину і їхали автобусом п'ять годин зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Який шлях подолали туристи за день? Ми розуміємо, що це задача про рух, і ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Ми знаємо, що туристи йшли пішки три години, це є час руху зі швидкістю чотири кілометри за годину. І їхали автобусом п'ять годин зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Який шлях подолали туристи за день? Порівняйте, будь ласка, четверту задачу з другою. Що вони мають спільне? Дійсно, це складені задачі, складені задачі на знаходження суми за двома добутками. У цих задачах також однакові числові дані. А ось Максим стверджує, що задачі третя і четверта матимуть однакові розв'язання, але різні пояснення до арифметичних дій. Чи можна з ним погодитись? Дійсно можна погодитись, адже задача третя і четверта мають різний сюжет, різну ситуацію задачі відбувається. Тому і пояснення у цих задачах будуть різне, але розв'язання буде однакове. Щоб дати відповідь на запитання задачі четвертої, тобто який шлях подолали туристи за день, нам спочатку потрібно знайти, який шлях подолали туристи пішки за три години. А в другій дії ми знайдемо, який шлях туристи подолали, коли їхали автобусом п'ять годин. У першій дії ми чотири помножимо на три, а в другій дії сімдесят п'ять помножимо на п'ять. А в третій дії, а в третій дії ми застосуємо арифметичну дію додавання. Зупини відео і розв'яжи четверту задачу самостійно. Можна розв'язати цю задачу також виразом. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Розв'язуємо складені задачі на рух. Легковий автомобіль рухався п'ять годин, а вантажівка сім годин. Яка машина проїхала більший шлях і наскільки, якщо швидкість руху легкового автомобіля становила сто десять кілометрів за годину, а вантажівки вісімдесят кілометрів за годину? Ми розуміємо, що це задача на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Правильно, швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Зупини відео і доповни короткий запис числовими даними самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Ми розуміємо, що це складена задача на різницеве порівняння, адже в задачі шукане число, яка машина проїхала більше шлях і наскільки, і наскільки більше. Щоб дати відповідь на це питання, ми розуміємо, що нам спочатку потрібно знайти, який шлях проїхав легковий автомобіль за п'ять годин. І ми застосуємо арифметичну дію правильне множення, адже щоб знайти подоланий шлях, потрібна швидкість руху тіла помножити на час руху. В другій дії ми будемо знаходити шлях, який подолала вантажівка за сім годин. А в третій дії давати відповідь на питання задачі. Ми можемо скласти план розв'язання до цієї задачі. І так, в першій дії, який шлях проїхав легковий автомобіль, ми знайдемо арифметичною дією множення. В другій дії ми будемо знаходити, який шлях проїхала вантажівка, і також ми застосуємо арифметичну дію множення. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, наскільки більше шлях проїхала вантажівка. І нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно.
Зміни запитання поданої задачі так, щоб у її розв'язання останньою була дія додавання. Ми розуміємо, що ситуація залишиться та ж, і числові дані у нас залишаться в цій задачі, а от шукане число у нас зміниться. Тобто в цій задачі, в другій, ми будемо шукати, скільки кілометрів подолали легковик і вантажівка разом. Тобто це задача на знаходження суми за двома добутками. І дії, перша і друга дія в цій задачі так само будуть збігатися з першою нашою задачею. Ми можемо скласти план розв'язання. У першій дії ми знайдемо, який шлях проїхав легковий автомобіль, а в другій дії, який шлях проїхала вантажівка. А ось в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і дізнаватися, скільки всього проїхали легковик і вантажівка разом. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.